Добрий ранок! Добрим світ створив Творець. Сонце – спільний наш отець. А земля, звичайно, мати. Треба землю зберігати. На нашій планеті Земля є багато цікавого і захоплюючого. Але якщо всі люди увесь час будуть лише милуватися природою, краса поступово буде зникати. Потрібно берегти природу, саджати ліси, підгодовувати птахів, охороняти тварин. А для цього потрібно знати природу. Чого не любить природа? Природа не любить вогнищ, уламків пляшок, сміття, банки та пакети і багато-багато іншого бруду. Ніколи не залишайте це все на вулиці. Все це має своє місце. Очищайте природу. Чи можуть тварини прожити без рослин? Ні. Тварини живляться рослинами та живуть в них. Не тільки тварини не можуть прожити без рослин, але й люди. Це і їжа, а головне – це кисень для людей. Люди дихають киснем, який дають дерева, кущі, трави та квіти. Тому це потрібно охороняти. І потрібно охороняти тварин. Без тварин також не виживуть люди. А що було, якби не було дощу на планеті? Давайте ми з вами прослухаємо невеличкий віршик, який називається «Казка про дощик». Що воно за дивний звук? Чи то тупіт, чи то стук? Це з небес під стукіт грому дощові спустились гноми. І побігли всі юрбою вздовж политої грядки, дуже схожі між собою, як дві крапельки води. Природа турбується про нашу планету. Вона поливає її дощиком, щоб росли рослини. Рослини ростуть, щоб було зручно тваринам, птахам та, найголовніше, людям. Тож і ми будемо турбуватися про нашу гарну планету Землю і допомагати їй, не забруднювати її і слідкувати за нею. Тому, якщо ми це будемо робити, то всі ми будемо жити в гармонії. Турбуйтеся за планетою.
Спостерігайте за нею, за її красою. На все добре. До побачення.